Дуже великі сподівання покладали на Національне агентство з питань запобігання корупції. Це саме та інституція, яка має перевіряти відповідність доходів чиновників тому, власне, який стиль життя вони ведуть. Ну, у студії, нагадую, Андрій Вігірінський, заступник керівника публічного аудиту. А ви покладаєте сподівання, що п'ятнадцятого серпня запрацює електронна декларація? У нас, до речі, дуже свіжий такий був яскравий приклад. Я маю на увазі заступника губернатора, який у Миколаївській області, якого спіймали на хабарі на триста, на, на велику суму, знайшли е, портфелі з трьомастами тисячами доларів та ще й величезні там тунелі із багатствами.
А, Аладдіна. Угу.
От допоможе ця агенція, з того, що ви бачите, створено було її ще у березні, а, дійсно виявляти тих чиновників, які живуть і розкошують одним способом, а декларують іншим.
В принципі, якщо без прив'язки до сроків, так допоможе. Якщо говорити про п'ятнадцяте серпня чи поточний рік, ні. Пані, яка виступала, вона сама себе переконує, вона озвучує е, офіційну позицію. Вдумайтесь самі, її слова. Ми між чотирма членами розділили е, п'ять департаментів. Ми завтра затвердимо методику і алгоритм декларування, декларування доходів політичними партіями. Ми здійснюємо набір в п'ять департаментів, але пріоритетні у нас є якраз політичні партії і електронне декларування. Все відбувається в попихах. І вона дуже, ну, не, не змогла стриматися і дуже влучно підмітила ту річ, що питання не в кількості працівників, про яку мова йде, да, про двадцять відсотків, і, а про якість. Тому що коли почнуть надходити документи, їх потрібно буде аналізувати. І набрати просто штиків – це одне, а навчитись працювати – це зовсім інше. Врахуйте ще той факт, скільки шероховатостей і скільки проблем буде на стадії реалізації самої системи, в тому числі й технічних її частин, аналізи, запити. Це люди повинні бути професіоналами для того, щоб вміти аналізувати, співставляти інформацію, виходити з висновками. Але якщо відбувається е, тільки організаційна підготовка, як, як то приміщення, ми розподіл повноважень, е, не можна створити орган, повноцінно функціонуючий і виконуючий свої повноваження за один місяць, покласти на нього обов'язки перевірити декілька тисяч державних чиновників, а також надходження від надходження на рахунки політичних партій для їх фінансування. Це неможливо, це нерозумно. І якісно вимагати від агентства якісних результатів їхньої діяльності в перший час – це просто, ну, само, самому себе обманювати. З наступного року, коли буде укомплектований штат, коли він утрясеться, набудеться вже практика, коли відсіються ті люди, які професійно не змогли довести свою готовність, тоді так, можна говорити про якусь якість в діяльності, але це не відбудеться кардинально протягом одного чи двох тижнів від конкретної дати.
Будемо спостерігати, контролювати, звичайно.
Будемо і обговорювати.
Дуже вам дякую за розмову.